Каденція підійшла до кінця. В Івано-Франківську востаннє відбулася обласна рада шостого скликання. Депутати встигли ухвалити декілька рішень щодо соціального захисту бійців АТО. Зокрема, одне з них стосувалося отримання грошової допомоги на ремонт житла. Обранці зробили, аби цим могли скористатися не лише сім'ї загиблих, але й інші учасники АТО і добровольці.
У нас по соціальних паспортах, які в нас є зроблені в області, у нас 39 вояків потребують такого вірніше, сімей вояків потребують такого капітального ремонту житла. Там передбачено 500 тисяч гривень, відповідно внесені зміни ще та інших вояків. Тобто мають право не тільки ті, які в нас були родини загиблих та інваліди першої групи, а також інші учасники АТО.
Не лише про бійців, але й про природні надра. Втім, тут депутати були не такі поблажливі. Вони не дали дозволи на видобуток нафти і газу на території області низці приватних фірм. А все через те, що бізнесмени зазвичай нехтують укладанням договорів з громадами. Тим самим їхні бюджети не отримують від видобутку практично жодної копійки.
До нас приїжджали представники сіл, громад із Косівщини, до нас зверталися, з Рогатинщини, розбивають дороги транспортом, ну, роблять інші, та й техніка працює, повинно так бути, але жодних угод не заключено. Тому немає нічого тут поганого, ніхто ні на що не претендує, так я буду вже говорити абсолютно відверто. Треба просто представникам тих фірм нормально працювати з громадами.
Скільки з державного бюджету з рентної плати 76% від вартості газу відчіпляється в обласний бюджет? Ноль. Скільки відчіпляється в районний бюджет? Ноль. Скільки відчіпляється в сільський бюджет, на території якого видобувають газу? Ноль. Скільки платять громадяни цього села, де видобувають у них газ, по газових комфорках і за опалення? 7200.
А от після цього завершальна сесія стала під загрозою зриву. Деякі обранці нарікали, що у залі бракує кворуму. Відтак звинувачували, що через це деякі питання не отримують погодження по кількості голосів. Обранців заспокоювали з президії.
Прошу вас, дайте можливість спокійно, відповідально відпрацювати, завершити сесію. Прийняття рішень, розгляд питань, неприйняття рішень – це все є особливості роботи обласної ради.
Врешті-решт депутати провели поіменну перекличку і побачили, що кворум таки є. Після цього ще встигли ухвалити цільові програми з охорони здоров'я, розвитку туризму та міжнародних відносин. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.